Не любити тебе не можна, володіти тобою жаль. І хвилина діяння кожна випромінює нам печаль. Бути разом, в однім цілунку злить вуста і серця свої, тільки хвилі нема порятунку, плачуть вночі лишень солов'ї. Ти у хвилі чуттєвої бурі не віддайся мені. Дивись, бачиш вечора крила похмурі, то над нами вони зійшлись. Не ховайся в зволоженім зорі, бо розгойдані береги поглинаючих фантасмагорій будуть завжди нам дорогі. Ні, знайди в чуттєвих бурях неперейдену нами грань, щоб не відати днів похмурих, щоб не знати про гнів прощань. Не любити тебе не можна, та й любитись тобою жаль, бо хвилина діяння кожна випромінює нам печаль. Іде війна, серед закоханих війна. В полон не брати, але як тоді інакше? Холодна постіль і всьому своя ціна. Камінням пух, зрадливе серце м'якше. Іде війна, хто буде чий, чи в тому річ, він і вона. Тисячоліття б'є на сполох, душа у всесвіт відчайдушний клич, він і вона. Кохання то кому хто ворог. Не слухай слів, дивись їй в очі, вір собі, і поцілунком прибери всі перепони. Раз віднайшов її одну у тій юрбі, бери, вона твоя. Бо тут свої закони. Не відпусти, тримай, цілунком полони. Раз не пішла, вона чекає перемогу.
Щоб пригорнутись на твоє плече з дороги і на твоїй подушці додивлятись сни.